Мої вітання в ефірі Т Р К Броди. Ви дивитеся черговий випуск головного інформаційного Бродівщини. Сьогоднішній день, п'ятнадцяте січня, проголошений президентом України Днем жалоби за загиблими в результаті дій терористів. Як зазначив Петро Порошенко, це день жалоби за всіма, хто загинув від рук терористів. І в першу чергу за мирними мешканцями, яких розстріляли тринадцятого січня на блокпосту під Волновахою. Нагадаємо, проросійські бойовики-терористи прицільним ракетним ударом влучили в мирний цивільний автобус, який стояв на блокпосту. Вони цілились і в українських воїнів, і в українських громадян, сказав глава держави. Весь світ висловлює співчуття Україні. Окремі держави, як от Німеччина, Франція, уже висловили, що підтримують наш народ у принциповій боротьбі з терором. Тож поділяємо біль родичів тих, хто постраждав і загинув від рук терористів від початку антитерористичної операції.